Друзі,вітаю вас на каналі Popcorn Time UA. Шукаєте чудове кіно для сімейного вечора? У цьому відео ми зібрали найкращі сімейні фільми, які подарують яскраві емоції, теплі моменти та багато веселощів. Від чарівних пригод і захопливих історій до смішних та зворушливих сюжетів. Кожен знайде щось для себе. Хроніки Нарнії, Лев, Чаклунка і чарівна шафа. Епічне фентезі, зняте за мотивами одноіменної книги Клайва Стейплза Льюїса. Фільм відзначається вражаючими практичними декораціями, деталізованими костюмами та майстерною комбінацією живої акторської гри з візуальними ефектами. Сюжет розгортається під час Другої світової війни. Четверо дітей – Люсі, Едмунд, Сьюзен і Пітер – під час евакуації потрапляють до заміського будинку професора Кірка. Досліджуючи будинок, вони випадково знаходять чарівну шафу, що слугує порталом у казкову країну Нарнію. Світ охоплений вічною зимою через прокляття білої чаклунки, яка править залізною рукою. Діти дізнаються, що їхнє прибуття було передбачене древнім пророцтвом. Вони повинні допомогти законному правителю Нарнії Леву Аслану здолати чаклунку та повернути світові мир. Однак зрада одного з них ставить під загрозу долю всієї країни. Чарлі та шоколадна фабрика. Казково-гротескне фентезі Тіма Бертона з елементами чорного гумору та готичної естетики. Фільм відзначається фірмовим стилем режисера, похмурою, але водночас барвистою візуальною подачею, химерними персонажами та підкресленою абсурдністю подій. Сюжет розповідає про хлопчика Чарлі Бакета, який знаходить золотий квиток і отримує можливість потрапити на екскурсію до загадкової шоколадної фабрики Віллі Вонки. Разом з іншими щасливчиками він відкриває для себе таємниці фабрики, де кожне приміщення виглядає як окремий казковий світ. Однак випробування чекають на всіх, хто порушує правила. Фільм балансує між дитячою казкою та трилером, адже доля деяких дітей викликає відчуття тривоги, а сам Віллі Вонка, втілений Джонні Деппом, здається не просто ексцентричним, а майже моторошним. Чарлі та шоколадна фабрика – це візуально захопливе кіно з прихованими філософськими підтекстами та виразним авторським почерком. Міст у Терабітію. Зворушлива фентезі-драма, яка майстерно поєднує світлу дитячу уяву з глибокими емоційними темами. Фільм базується на одноіменному романі Кетрін Паттерсон і відзначається живою операторською роботою, мінімальними використаннями спецефектів та акцентом на психологічному розвитку персонажів. Сюжет розповідає про Джеса Арона, хлопчика, який відчуває себе чужим серед однолітків та у власній родині. Все змінюється, коли він знайомиться з новою сусідкою Леслі Берг. Разом вони створюють чарівний світ Терабітію. Це місце, де немає жорстокості реального життя, а вони самі стають королем і королевою. Однак фантазія не може вберегти від життєвих трагедій. Фільм зачіпає важкі теми дружби, втрати та дорослішання, залишаючи глибокий емоційний слід. Попри казковий антураж, «Міст у Терабітію» – це не просто пригодницька історія, а пронизливий погляд на силу уяви та неминучість змін у житті.
Хранитель часу. Чарівна пригодницька драма Мартіна Скорсезе, яка поєднує історичні мотиви, фантастичний антураж та любов до кінематографа. Фільм вирізняється візуальною майстерністю, деталізованими декораціями Парижа 1930-х років і виконанням інноваційних на той час 3D-ефектів. Сюжет розповідає про хлопчика-сироту Гюго Кабре, який живе на залізничному вокзалі та потай доглядає за годинниковим механізмом. Він намагається розгадати таємницю поламаного автомата, що залишився йому у спадок від батька. Його пошуки приводять до загадкового власника крамниці іграшок. Виявляється, що цей літній чоловік має зв'язок з раннім кіно, а зокрема з легендарним режисером Жоржем Мельєсом. «Хранитель часу» – це не просто дитяча пригода, а справжній лист любові до кінематографа, сповнений ностальгії та тепла. Фільм розповідає про мрії, втрати та другий шанс, занурюючи глядача у атмосферу чарівного реалізму, де минуле оживає крізь магію кіно. Пригоди Падінгтона. Яскравий, теплий і дотепний сімейний фільм, який поєднує живу акторську гру з високоякісною анімацією. Стрічка вражає візуальною стилістикою, атмосферою старого Лондона та дотепним британським гумором. Сюжет розповідає про маленького ведмедика з глибоких перуанських джунглів, який вирушає до Лондона у пошуках нового дому. Він потрапляє до родини Браунів, які, хоч і спершу не в захваті, з часом прив'язуються до кумедного гостя. Проте на Падінгтона полює підступна таксидермістка, яка має власні плани щодо рідкісного ведмедя. Фільм вирізняється яскравими персонажами, добрим гумором та емоційною глибиною. Пригоди Падінгтона – це не просто дитяче кіно, а щира та зворушлива історія про сім'ю, прийняття та пошуки власного місця у світі. Як прогуляти школу з користю? Французька пригодницька драма з елементами роуд-муві, яка зачаровує мальовничими пейзажами, легкою атмосферою та глибокими життєвими темами. Сюжет розгортається навколо 12-річного міського хлопчика Поля, який через проблеми у школі змушений провести літо в горах разом з новим опікуном, суворим, але добрим лісником Тотошем. Спершу Поль не радий такій відпустці, але поступово відкриває для себе чарівний світ дикої природи, вчиться жити без сучасних технологій і розуміє справжню цінність свободи. Фільм наповнений мальовничими краєвидами французьких Піренеїв, теплою операторською роботою та тонким гумором. Як прогуляти школу з користю – це не лише історія про пригоди, а й роздуми про дорослішання, дружбу та гармонію з природою. Великий дружній велетень – казково-пригодницький фільм Стівена Спілберга, знятий за мотивами книги Роальда Даля. Стрічка поєднує реалістичну акторську гру з вражаючою анімацією, створюючи чарівний світ велетнів, який захоплює атмосферою та візуальною красою. Сюжет розповідає про маленьку дівчинку Софі, яка випадково зустрічає доброзичливого велетня. На відміну від своїх жорстоких побратимів, він не їсть людей, а збирає й дарує дітям чарівні сни. Разом вони вирушають у неймовірну подорож, щоб зупинити злих велетнів і врятувати світ людей від небезпеки. Фільм наповнений казковою атмосферою, теплим гумором та зворушливою історією дружби.
Великий дружній велетень – це візуально захопливе та душевне кіно, яке нагадує, що навіть у найменших є сила змінювати світ. Диво. Зворушлива драматична історія про силу доброти, прийняття та сімейну підтримку. Фільм знятий за мотивами одноіменного бестселера Ракель Паласіо та відзначається чуттєвою грою акторів, теплим візуальним стилем і щирими емоціями. Сюжет розповідає про 10-річного Огі Пулмана, хлопчика з рідкісним генетичним захворюванням, яке призвело до численних операцій і незвичайної зовнішності. Після років навчання вдома він вперше йде до звичайної школи, де стикається з глузуванням, незрозумінням, але також знаходить справжніх друзів. Через призму різних персонажів Огі, його батьків, сестри та однокласників фільм показує, як один хлопчик може змінити світ навколо себе. Диво – це натхненна історія про силу доброти, важливість підтримки та те, що справжня краса прихована глибше, ніж здається на перший погляд. Джуманджі – класичний пригодницький фільм з елементами фентезі, що поєднує захопливий сюжет, практичні спецефекти та харизматичну гру Робіна Вільямса. Сюжет розпочинається в 1969 році, коли хлопчик Алан Періш знаходить загадкову настільну гру Джуманджі і починає в неї грати разом з подругою Сарою. Однак гра виявляється чарівною, Алан потрапляє всередину неї, а Сара тікає, охоплена жахом. Через 26 років гра потрапляє до дітей Джуді та Пітера, які випадково продовжують партію та випускають Алана, що весь цей час провів у джунглях. Разом їм доведеться завершити гру, щоб зупинити хаос, який виривається у реальний світ. Фільм вирізняється унікальною атмосферою пригод, поєднанням напруги та гумору, а також чудовою роботою Робіна Вільямса. Джуманджі – це не лише захопливе фентезі, а й історія про другий шанс, подолання страхів і силу дружби. Кролик Петрик – яскрава сімейна комедія, яка поєднує живу акторську гру з високоякісною анімацією. Фільм базується на класичних книгах Беатріс Поттер і відзначається дотепним гумором, динамічним сюжетом та сучасним підходом до легендарної історії. Сюжет розповідає про неслухняного та харизматичного кролика Петрика, який разом з сестрами та друзями постійно влаштовує хаос у саду містера Макгрегора. Коли старий власник саду помирає, його спадкоємець Томас переїжджає до будинку, і між ним та Петриком починається справжня війна за територію. Ситуація ускладнюється, коли Томас закохується в добросердну художницю Беа, яка обожнює тварин. Фільм вирізняється швидким темпом, харизматичними персонажами та тонкою іронією, яка робить його цікавим для дітей, так і для дорослих. Кролик Петрик – це легка, весела та видовищна комедія про дружбу, суперництво та пошук гармонії між людьми та природою.
Пригоди маленького Ремі. Зворушлива пригодницька драма, екранізація класичного роману «Без сім'ї» Гектора Мало. Фільм вирізняється красивими краєвидами Франції, емоційною глибиною та майстерною акторською грою. Сюжет розповідає про хлопчика-сироту Ремі, якого в дитинстві виховувала добра жінка Барберін. Проте після несподіваного повороту долі його забирає жорстокий чоловік, який хоче віддати хлопця в притулок. Ремі вдається втекти, і він зустрічає мандрівного музиканта Віталіса, який бере його під своє крило. Разом з собакою Капі та мавпочкою Жолі Кер вони подорожують Францією, заробляючи на життя виступами. На цьому шляху Ремі дізнається правду про своє походження та знаходить справжню родину. Фільм захоплює атмосферою Старої Європи, яскравими персонажами та чуттєвою історією про дружбу, випробування та силу духу. Пригоди маленького Ремі – це тепла і щира картина, яка залишає після себе довгий емоційний слід. Шлях додому. Зворушлива пригодницька драма про відданість і силу любові між людиною та собакою. Фільм заснований на одноіменному романі Брюса Кемерона, автора «Життя і мета собаки». Сюжет розповідає про Беллу, добродушне цуценя, яке випадково віддаляється від свого господаря Лукаса. Виявившись за сотні кілометрів від дому, вона вирушає у небезпечну, але захопливу подорож, щоб повернутися назад. На своєму шляху Белла зустрічає різних людей і тварин, переживає труднощі, небезпеки та чудеса, але ніколи не втрачає надії знайти Лукаса. Фільм наповнений теплом, красивими краєвидами та зворушливими моментами. Фільм наповнений теплом, красивими краєвидами та зворушливими моментами, які змушують глядачів як сміятися, так і плакати. Шлях додому – це історія про відданість, сім'ю та те, що справжня любов завжди знаходить дорогу назад. Дамбо – чарівний фентезійний фільм Тіма Бертона, який є ігровою адаптацією класичного фільму Дісней 1941 року. Стрічка поєднує в собі казкову атмосферу, вражаючий візуальний стиль і глибоку емоційну складову. Сюжет розповідає про маленького слоненя Дамбо, яке народжується в цирку з надзвичайно великими вухами. Спочатку воно стає об'єктом глузувань, але невдовзі відкривається його унікальна здатність – вміння літати. Ця надзвичайна особливість привертає увагу впливового бізнесмена, який хоче використати Дамбо для власних цілей. Однак колишній цирковий артист Голд Фарієр разом з дітьми намагається врятувати слоненя від жорстокого світу шоу-бізнесу. Фільм вражає візуальною естетикою, глибокими темами про сім'ю, прийняття та свободу. Дамбо – це не просто казка, а зворушлива історія про те, як навіть найбільші недоліки можуть стати нашою суперсилою. Мавка. Лісова пісня. Це український анімаційний фільм, натхнений драмою феєрією Лесі Українки «Лісова пісня».
Стрічка поєднує казкову атмосферу, неймовірну візуальну красу та елементи української міфології. Сюжет розповідає про Мавку, душу лісу, яка стає його берегинею. Вона стоїть перед непростим вибором – захищати свій чарівний світ чи слідувати поклику серця, закохавшись у простого хлопця Лукаша, талановитого музиканта. Водночас лісові духи та темні сили вступають у боротьбу з жорстокою Килиною, яка хоче знищити магічний ліс заради власної вигоди. Фільм вражає деталізованою анімацією, натхненною українською природою, саундтреком з народними мотивами та глибокими емоціями. «Мавка. Лісова пісня» – це не просто казка, а яскравий культурний феномен, що прославляє українську міфологію, силу природи та магію кохання. Дора і загублене місто – пригодницький сімейний фільм, що поєднує гумор, екшен та елементи класичних фільмів про пошуки скарбів. Картина заснована на популярному мультсеріалі «Даша Слідопит», але переосмислює його в стилі живого кіно. Сюжет розповідає про Дору, допитливу й сміливу дівчину, яка все дитинство провела в джунглях разом з батьками-дослідниками. Коли її відправляють у звичайну школу, вона стикається з викликами міського життя. Однак справжні пригоди починаються, коли Дору та її друзів викрадають злочинці, які шукають загублене золоте місто Парапата. Тепер їм доведеться вирушити в небезпечну експедицію, розгадувати стародавні загадки та довести, що дружба та знання – найцінніші скарби. Фільм вражає яскравими локаціями, динамічним сюжетом і легким гумором. «Дора і загублене місто» – це весела і захоплива пригода, що підходить для всієї родини та передає важливі цінності – допитливість, відвагу і віру в себе. Якщо вам сподобалася ця добірка сімейних фільмів, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві випуски. А який сімейний фільм ваш улюблений? Напишіть у коментарях, можливо, ми щось пропустили цікаве. До зустрічі у світі чарівних історій. І пам'ятайте, найкращий момент завжди народжується, коли ми дивимось кіно разом.